Скандал із бронежилетами. Ось цей чоловік на початку повномасштабної війни засвітився у такій історії, що досі не можуть встановити, він винен чи ні. 29 березня 2022 року Андрія Бондарука призначили командиром добровольчого формування Підгайцівської громади на Volyn. Одночасно працював і в місцевій сільраді, менеджером в одному із відділів. Слідчі кажуть, нібито чоловік хотів під приводом фіктивної закупівлі жилетів-плитоносок потягнути грошей із Підгайцівської сільради – 274 тисячі гривень. Правоохоронці вважають, мовляв, командир добровольчого формування знав, що такі плитоноски будуть надані безкоштовно.
Отримав від невстановленої досудовим розслідуванням особи на безплатній основі 150 жилетів-плитоносок, які передав до Підгайцівської сільської ради під приводом поставлених відповідно до договору.
Андрієві Бондаруку інкримінують шахрайство і підроблення документів. Як чуємо, спочатку прокурори просили покарати його штрафом 68 тисяч гривень, але тепер хочуть збільшити штраф до 274 тисяч.
У випадку, якщо санкція статті передбачає покарання у виді штрафу понад 3000 податкових мінімумів доходів громадян, то відповідно призначений судом штраф не може бути меншим за розмір або заподіяних майнових збитків, або суми отриманої неправомірної вигоди. Враховуючи, що відповідно до обвинувачення висунутого Бондаруком останнім було спричинено майнову шкоду на суму 274 тисячі 500 гривень.
Чоловік не згідний з такими звинуваченнями правоохоронців і запевняє, що не винен.
Дана апеляційна скарга погіршує становище моєго підзахисного, якщо подивитися на першу апеляційну скаргу. Таким чином, треба надати нам, на мій погляд, термін для подачі своїх заперечень.
Андрія Бондарука суд першої інстанції виправдав, мовляв, нема доказів, що 150 бронежилетів отримані безкоштовно. Тоді підсудний пояснював.
Було розпочато пошук власними силами жителів плитоносок, бронежилетів, касок, зброї та іншого. Оскільки все спорядження йшло на потреби ЗСУ, придбати легально його не було можливості. Одного разу до нього зателефонував невідомий чоловік та повідомив, що має можливість забезпечити їх плитоносками. Оскільки чоловік не був зареєстрований як підприємець і безпосередньо з ним заключати договір поставки не було можливості, тоді він і домовився укласти договір із раніше знайомим підприємцем про нібито поставку останнім плитоносок, а після офіційного перерахування коштів Підгайцівською сільською радою повинен був зняти всі кошти та віддати їх.
Коментувати історію з бронежилетами сьогодні не хоче. Рік тому апеляційний суд залишив виправдувальний вирок щодо Андрія Бондарука без змін. Але згодом за цю кримінальну справу взялися аж у Верховному суді. І, схоже, побачили, що в історії з бронежилетами ще залишились темні плями. Тож повернули справу на новий розгляд в апеляційну інстанцію. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.